Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас. Для вас свіжа пропозиція – це оригінальний автобус, 22 місця по документам. На даний час в наявності 19 комфортних місць. 2,8 мановський двигун ТДІшний, тобто на простих форсунках. Механічна коробка передач, спарка. І якщо подивитися, це, якщо, наприклад, є автобуси 18 місць, в них іде довжина кузова 4,20. В цьому автомобілі, бачите, ось така вставочка. І це вже не 4,20, а вже 5,20. І тому 22 місця по документам. Ззаді багажне відділення, де можете свої сумки поставити. Одним словом, зайвий багаж. Підвіска не грюкає, не стукає. Коробка не вибиває, міст не гуде. Машина на обліку. Показуємо вам гуму. Зад, вперед. Аербек керма, вебасто, кондиціонер, музика, електрозеркала, магнітофон, телевізор, різноманітні шкафчики, полочки, обдув і підсвітка на кожного пасажира. Подіуми стоять, по бокам батареї, двойні стеклопакети. Ось це оригінальний автобус. Показуємо всередині. Ось так він виглядає. Комфортні сидіння з підлокотничками, бокова підтримка, механічна п'ятиступінчата коробка передач, аербек керма. Показуємо вам кермо і тахограф також. І зараз заводимо цей автомобіль. 317 тисяч пробігу. Не демпфер, нічого не цокотить.
І покажемо автомобіль під капотом. Саме основне серце автомобіля. Так. Розширительний бачок. Прокладка не пробита, показую вам. Так, масла немає. І гази не випирають. Виймаємо щупа. Двигун сухенький. Лонжерони цілі, де двірники ржавого корозії немає. Це Volkswagen, це оцинкований кузов. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, різноманітні варіанти обміну. І в цьому вам допоможе компанія «Автобіз». Звертайтеся за контактним номером 067 360 22 02. У нас різні варіанти. І більші буси, і менші буси, і комерційні автомобілі. Ми завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги!